Розуміючи власну відповідальність перед майбутнім нашої країни, ми, підприємці України, рішуче вимагаємо: перше. Скасувати діючий Податковий кодекс України. Терміново розпочати розробку альтернативних проєктів нової системи оподаткування на базі первинного вигляду спрощеної системи оподаткування, без поділу платників єдиного податку на групи та обмежень щодо сфер їх діяльності. Не допустити обов'язкове використання розрахунково-касових апаратів як елементу обліку та податкової звітності у платників єдиного податку. Створення нового податкового кодексу проводити шляхом широкого та змістовного обговорення у середовищі підприємців. Друге. Зняти з платників єдиного податку обов'язки податкового агенту та обов'язки сплати Є С В з найманих працівників, за найманих працівників. Третє. До втілення нової системи оподаткування ввести мораторій на застосування штрафних санкцій за порушення чинного законодавства для всіх контролюючих органів, на будь-які законодавчі ініціативи, що погіршують умови діяльності малих та середніх підприємств. Четверте. Терміново скасувати зміни, внесені Верховною Радою у бюджет України на дві тисячі сімнадцятий рік, Податковий кодекс України, інші антибізнесові закони, що призвели до значного посилення податкового тиску, передусім на представників малого та середнього бізнесу. Негайно скасувати можливість нарахування штрафів неймовірних розмірів, як, наприклад, дев'яносто шість тисяч триста двадцять тисяч гривень. До скасування негайно накласти мораторій на всі можливі перевірки органів з праці. П'яте. Не підвищувати пенсійний вік та страховий стаж громадян України. Задля наповнення пенсійного фонду відмінити, відмінити максимальну базу нарахування Є С В, що становить двадцять п'ять прожиткових мінімумів, та сплачувати Є С В з фактичної заробітної плати. Встановити мінімальну пенсію пенсіонерам на рівні мінімальної заробітної плати. Шосте. Створити тимчасову робочу комісію з долученням громадськості та надати правову та етичну оцінку діяльності комунального підприємства «Управління з організації контролю у сфері благоустрою та розміщенню зовнішньої реклами Дніпропетровської міської ради та комунального підприємства «Київблагоустрій» виконавчого органу Київської, Київської міської ради у містах Дніпро та Київ, де відбувалися резонансні події щодо незаконного демонтажу тимчасових споруд, та притягнути винних посадових осіб до відповідальності.
А це дуже цікаве питання. Сьоме. Повернути у власність держави об'єкти стратегічного значення, облгази та обленерго, підприємства паливно-енергетичного та оборонного комплексів, важливих для незалежності держави, надати закладам охорони здоров'я, освіти, дошкільного виховання тощо статусу державних або муніципальних підприємств. Комунальні підприємства ліквідувати як корупційну складову тіньових фінансових оборудок провладних структур. Восьме. Не призначати на керівні посади в міністерствах, центральних органах влади та державних підприємствах осіб, які є громадянами України менше, ніж п'ять років. Дев'яте. Зменшити тарифи на послуги Ж К Х для населення та юридичних осіб. Відкрити суспільству складові комунальних тарифів та в подальшому формувати їх прозоро, економічно обґрунтовано. Не впроваджувати пеню при простроченні платежів за комунальні послуги. Десяте. Категорично заборонити продаж землі сільськогосподарського призначення. Згідно Конституції України, земля є загальнонаціональною власністю. Одинадцяте. Залишити чинним та не вносити зміни до Закону України про особливості державного регулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язані з реалізацією та експортом лісоматеріалів. Експорт лісу-кругляку – це злочин перед народом України. Дванадцяте. Заборонити вносити будь-які зміни до Конституції України, враховуючи наявність економічної кризи, військової агресії тощо. Тринадцяте. Негайно припинити кредитування України коштами Ем Ве Еф через нецільове використання та розкрадання наданих раніше валютних траншів. Переглянути умови надання кредитів для України. Наші вимоги мають бути виконані негайно. У разі невиконання вимог ми залишаємо за собою право звернутися до європейської та світової спільноти щодо визнання геноциду українського народу та розпочнемо підготовку до широкомасштабних акцій протесту. Тепер щодо сьогоднішнього пункту нашого обговорення – до створення Української ради, Всеукраїнської ради підприємців. Внесено до резолюції наступне. Делегати з'їзду беруть на себе відповідальність та створюють постійно діючий орган Всеукраїнську раду підприємців, представників малого та середнього бізнесу, що складатиметься з учасників з'їзду, по одному-два представники з кожного регіону, який би взаємодіяв з Верховною Радою та мав би вплив при прийнятті або скасуванні законодавчих актів. Ми делегуємо йому повноваження щодо виконання рішень з'їзду з метою збереження соціально-правової держави, суверенності і незалежності.
Ось такий текст резолюції. Через те, через брак часу я пропоную взяти його за основу і в цілому і винести його на голосування.
Я не почув у вашій резолюції, що ви написали. По-перше, вимагати від президента і Верховної Ради прийняття нового закону про вибори. Це раз. Другий, ну то вже таке діло, то ми вже будемо. Другий закон – це про імпічмент президента, і третій закон – це про зняття з депутатів депутатської недоторканності. Оце ми повинні звернутися від імені з'їзду до президента і до голови Верховної Ради.
Дякую, Олександр. Я хочу спитати, чи ми вносимо ці пункти? Давайте поставимо на голосування питання. Вносимо чи ми ці пункти до нашої резолюції?
Вносимо.
Я ставлю це, я ставлю це питання на голосування. Чи вносимо, чи не вносимо?
Нет, сначала закон надо сделать, перевыборы, а то придут те же самые.
Закон вже він є написаний.
Я питаю зараз у делегатів нашого з'їзду, чи вносимо ми до резолюції пропозицію Олександра щодо внесення у нашу резолюцію трьох, трьох питань: створення закону про імпічмент президенту, про вибори та про перевибори Верховної Ради. Чи вносимо до резолюції, чи не вносимо? Голосуємо.
Терміни ставити не будемо. Терміни не будемо ставити.
Держим руки, опять прошу. Высоко держим руки. Кто против?
Нет, против чего? Я не слышу. Не, не, против вот этого. А.
Вверху, вверху. Еще там поднимите, пожалуйста, карточку выше. О. Спасибо. Кто воздержался?
Чернов, город Запорожье. Предлагаю в резолюцию принять два важных э, постановления. Первое. Потребовать от Верховной Рады немедленно принять закон об отмене офшорного законодательства в Украине и связанный с ним закон налогообложения вывода капитала. Без денег в Украине не будет стабильного курса доллара и не будет денег. И второй закон э, э, принять: демонополизация экономики Украины, и особенно в энергетической сфере. Без этого мы через Ж К Х вообще жить в этой стране не будем.
Звернення працівників підприємств, приватних підприємців, представників малого та середнього бізнесу, учасників надзвичайного термінового з'їзду підприємців України до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України.
Представники малого та середнього бізнесу України, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями, звертаються до вас, як до гаранта Конституції України, з вимогою вжити усіх можливих заходів щодо повної заборони продажу земель України сільськогосподарського призначення. Вважаємо, що кожен з нині живучих на теренах нашої держави не має жодного морального права приймати рішення щодо продажу її земель. Кожна п'ять української землі рясно пролита кров'ю наших героїчних предків і засіяна їх кістками. Лише вони, які ціною власного життя в нещисленних битвах відстояли кордони нашої держави, мали моральне право приймати рішення щодо продажу їх земель. Проте вони у своїх дбайливих батьківських долонях передали цю святу землю своїм нащадкам, нам з вами. Тому ми вважаємо, що саме на нас покладено сьогодні величезну місію зберегти отриману спадщину і, не втративши жодної її найдрібнішої крихітки, передати нашим дітям та онукам. Не може українська земля бути об'єктом власності, не може бути об'єктом купівлі-продажу, так як і вода, і повітря, і проміння сонця. Вона є власністю всього українського народу. Нехай так і буде навіки. Дане звернення прийняте на надзвичайному терміновому з'їзді підприємців. Я вважаю, що воно таки буде прийняте і виношу його на голосування. Голосування за цим питанням прошу відкрити.
Кто за? Прошу поднять руки. Против? Против никого я не вижу. А, есть, есть, вон два человека против, да.
Подождите, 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 не спешите. Против еще раз поднимите, пожалуйста, ручки.
Два человека.
Все, два человека.
Воздержавшиеся?
Воздержавшиеся.
Нет. А где? Оксанка, второй.
А, вы вот? А?
Ні, їм треба відповідати.
Не-не-не-не.
Товариші, працюємо далі. Дуже важливе питання – звернення до Міжнародного валютного фонду від наших делегатів нашого з'їзду. Це необхідно, життєво необхідно для наших нащадків, не лише для нас з вами. Отже, Раді керуючих Міжнародним валютним фондом. Я, я дуже прошу уваги кожного учасників нашого з'їзду. Кожного. Це стосується кожного і наших дітей насамперед. Отже, Довготривалий час продовжується співпраця України з вашою організацією з питань кредитування і стабілізації валютних курсів. Саме завдяки отриманим кредитам наша держава неодноразово виходила із скрутних ситуацій і мала змогу впевнено рухатись в напрямку євроінтеграції. Проте останнім часом стали проявлятися зовсім невтішні тенденції. На вересень дві тисячі шістнадцятого року зовнішній борг України вже становив більше ніж шістдесят вісім мільярдів доларів. В дві тисячі сімнадцятому році наша країна вже буде змушена виплатити ем ве еф суму значно більшу, ніж кредити, отримані протягом дві тисячі шістнадцятого року. Але не це є головною загрозою. Значно гіршим є катастрофічне падіння довіри до ем ве еф широких мас населення. Це сталося через те, що останнім часом всі негаразди, як то підвищення пенсійного віку, неймовірне підвищення комунальних платежів та інше, уряд України пояснює вимогою саме ем ве еф. Ми, підприємці України, вважаємо таку ситуацію неприпустимою. Виділяючи кредити, ем ве еф надає рекомендації кожній державі щодо розробки стратегії забезпечення повернення кредиту. Одним із пунктів дорожньої карти зі сплати займаних коштів є розвиток промисловості, чого зараз немає в Україні. Уряд нашої держави, що на сьогоднішній день має компетенції державотворчого органу та законодавчого органу, не тільки не займається розвитком крупних підприємств, а навпаки, цілеспрямовано та жорстоко знищує та малий та середній бізнес. Яка вирогідність того, що поверне, що ми повернемо кредити в таких умовах? Ми, делегати з'їзду надзвичайного термінового з'їзду підприємців України, звертаємось до вас з наступною пропозицією. Перед вирішенням питання про надання чергового траншу висунути нашій країні наступну вимогу. Створити умови та розробити послідовний план відродження малого та середнього бізнесу України, завдяки яким прибутковість малих та середніх підприємств буде доведена до стовідсоткової рентабельності. Цей фактор стане поштовхом для соціально-економічного зросту країни в цілому, дозволить безперешкодно отримувати податки, завдяки чому погасить зовнішній валютний борг. Лише чітке виконання урядом такої вимоги забезпечить своєчасне та повне повернення кредитів з відсотками і стане основним з механізмів подальшої стабілізації Міжнародного валютного фонду. Без виконання вказаної вимоги подальше надання кредитів нашій країні вважаємо недоцільним через те, що вони будуть витрачені, як і всі попередні, невідповідно до цільового призначення, усно кажучи, розкрадені. Отже, цей лист направлений буде нами до ем ве еф. Я прошу винести текст цього листа на голосування.
Є пропозиції та зауваження? Ні?
Є чи немає?
Кажіть.
Що це стовідсоткова рентабельність? Що це за сміх?
Ви вважаєте, що працювати на сто відсотків рентабельності смішно, а я вважаю, що це наше досягнення має бути.
Ні, нереально, нереально.
Голосуйте, можемо зараз
На, на, написати
Пропозиція. Яка у вас пропозиція?
Уберіть цю цей
Убрать просто цифру сто.
Просто рентабельність.
Рентабельність. сто, сто убираємо, рентабельність, да?
Достойна, достойна рентабельность.
Зачитайте.
Неможливо.
Достатньо.
А як ви для себе вирішите?
Так, читаємо це речення повністю. Створити умови та розробити послідовний план відродження малого та середнього бізнесу України, завдяки яким прибутковість малих та середніх підприємств буде доведена до достатньо, достатньої рентабельності. Високої? До рентабельності. Завдяки яким, завдяки якому малі та середні підприємства України стануть рентабельними. О! Приймається така поправка? Тоді голосуємо за цю, за цей лист такою поправкою, як було, як була внесена. Голосуємо.
За лист кто за? Кто против?
Сто процентов.
А, против. Поднимите, пожалуйста, крайний ряд. Кто против? Не против. Кто воздержался? Единогласно.
Спасибо.
А тепер іще одне, ще одне звернення, яке ми розробили перед з'їздом, і над його текстом нам треба теж ретельно попрацювати, бо ми хочемо його сьогодні ж подати нашому шановному президенту Порошенку. Ви бачили сьогодні фільм, який ми вам показали, а тепер для того, щоб не прийшлося нам знімати ще одного фільму, ми звертаємося до нашого президента. Отже, увага, звернення. Шановний Петре Олексійовичу, звертаємося до вас як до гаранта Конституції України з метою захисту порушених прав і свобод людини в нашій державі. Відповідно до статті сорок другої Конституції України, кожен має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Водночас, відповідно до статті сорок першої Конституції України, кожен має право володіти, користуватись і розпоряджатися своєю власністю, результатами своєї інтелектуальної творчої діяльності. Крім того, у статті двадцять восьмій, двадцять дев'ятій Конституції України гарантують право на свободу, особисту недоторканність, повагу до гідності людини.
Між тим, всі ці гарантовані права і свободи порушуються сьогодні в багатьох містах нашої держави. Особливо зухвало це відбувається в самому центрі країни, у містах Київ і Дніпро. В двадцять першому столітті вулицями міст носяться екскаватори і без рішення суду трощать торгівельні споруди, які є особистою власністю підприємців. В той же час невідомі люди в камуфляжній формі жорстоко лупцюють власників споруд, що нищаться. Поліція ж або не втручається, або виступає в, в, на боці нападників. І все це відбувається під гаслом наведення порядку і очищення вулиць міста від незаконних споруд. Проте вирішувати, хто є законний, а хто ні, на свій, на свій власний розсуд беруться лише органи місцевого самоврядування. Всім, всім вже стало зрозумілим, що відбувається лише при розподіл ринку. Повсюлюдно на місцях знесення незаконних споруд з'являються нові, які з невідомих підстав вважаються чомусь уже законними. Відповідно до статті восьмої Конституції в Україні визнається та гарантується принцип верховенства права. Закони та інші нормативні акти приймаються на основі Конституції. Підприємці України сьогодні втратили право укладати договори оренди земельних ділянок. Це відбулося після внесення Верховною Радою України змін до Земельного кодексу України, які призвели до правової колізії. Отже, відсутність законодавчої бази не може порушувати права громадян займатися підприємницькою діяльністю, гарантованою основним законом. Шановний Петре Олексійовичу, просимо вас негайно втрутитися в ситуацію, що склалася. Просимо надати розпорядження щодо припинення незаконних демонтажів тимчасових споруд, при необхідності оголосити про мораторій на демонтаж до внесення, до внесення відповідних поправок у законодавчі акти. Просимо дати доручення правоохоронним органам надати правової оцінки подіям, що відбулося в, що відбулося в Києві та місті Дніпро у дві тисячі шістнадцятому році. З'ясувати причини саботування розгляду кримінальних проваджень, що були відкриті за фактами незаконних дій по нищенню тимчасових споруд, та притягнути винних до відповідальності. Номера кримінальних проваджень будуть надані за вимогою відповідних компетентних органів. А, давайте трошки, давайте я дочитаю до кінця, ви прослухайте текст до кінця, тоді правки внесемо за по ходу. Добре? І останнє. Просимо доручити відповідним органам провести перевірку фінансової діяльності комунального підприємства, управління з організації контролю у сфері благоустрою та розміщенню зовнішньої реклами Дніпропетровської міської ради та комунального підприємства «Київблагоустрій» виконавчого органу Київської міської ради та організацій, що співпрацюють з цими комунальними підприємствами за договорами підряду з метою з'ясування напрямків розподілу отриманих коштів вказаних юридичних осіб та джерела фінансування тітушок, які були залучені їх посадовими особами в операціях з демонтажів тимчасових споруд.
До проведення відповідної перевірки та оприлюднення її результатів просимо заборонити проведення конкурсу з вибору підрядної організації по демонтажу тимчасових споруд, що запланований на березень дві тисячі сімнадцятого року у місті Київ. Це все звернення. Я так зрозуміла, що ми більш радикально підходимо до тексту цього листа і заміняємо слово «просимо» на слово «вимагаємо». Підніміть, будь ласка, що? Але він наш обраний президент, не забувайте, будь ласка, про це. У нас внесені дві поправки. Перша – убрати слово «шановний» і друге слово «просимо» замінити на «вимагаємо». Да, ще.
Шановний оставить.
Що? І...
Та він все рівно читати не буде.
Ми вже замінили слово «шановний», взагалі прибрали. Ще є пропозиції? Значить, залишаємо пане президенте. Пане президенте. І тепер слово...
Вони порушили закон, а ми порушимо правила.
Порушуючи правила правопису, ми залишаємо просто звернення «пане президенте». І друга правка: замість «просимо» ставимо «вимагаємо». Отже, прошу винести на голосування текст листа з даними правками.
Кто за?
Одностайно.
Не, не. Кто против? Кто против? Поднимите, пожалуйста, руки. Кто воздержался?
Два.
Сколько?
Три.
Три, да? Четыре воздержавшихся. Спасибо, резолюция принята.
Спасибо всем большое.